Як ми опинилися за кордоном і тусуємося вже тут 2,5 роки. Розказую, бо часто приходить це питання. Тож, ми часто запитують ще, як так сталося, як я вивезла чоловіка за кордон, але в мене чоловік не собака, не кіт, не косметичка, щоб я його кудись вивозила. Його вивезла авіакомпанія. Що це значить? Він купив квиток на літак нам двом. Ми сіли на літак в Борисполі і полетіли в Тбілісі, в Грузію, у відпустку 16 лютого 2022 року. Відповідно, що назад ми вже не змогли повернутися, бо вже квитки назад наші, вже не було тих літаків, щоб нас везти додому. Тож, ми опинилися за кордоном. Перші місяці ми якось орендували якесь непонятне житло і все думали, що ось-ось ми повернемося назад в наші Бровари. Але цього не сталося. Ось так. І цей період якось цього очікування нас затримав в Грузії на 1,5 роки. Окрема історія про те, що Грузія мені, на жаль, не сподобалася. Це моє особисте враження. Я там почувала себе максимально нещасливою, і я не знаю, чи через те, що Грузія зі мною сталася саме в період повномасштабного вторгнення, чи просто мені не підійшла абсолютно ця країна, але вже так, як є. Ще раз, це мій власний досвід, якщо вам там подобається, я за вас дуже сильно рада. І ми 1 грудня, коли ми їхали за кордон, ми не були одружені. Микола мені вже в поїздці зробив пропозицію, в поїздці, бляха, в цьому житті в Грузії, зробив мені пропозицію, і 1 грудня 23-го року ми одружилися в Грузії, вранці розписалися, зібрали всі свої манатки, і вже ввечері ми були в Туреччині. Ми переїхали в Туреччину на 3 місяці. В Грузії ми ніякі документи не оформлюють, тому що в Грузії українцям можна знаходитись без документів 2 роки. Якщо хочете більше, виїжджаєте, заїжджаєте, термін просто анулюється і починається знову. В Туреччині ми пробули 3 місяці, бо це теж не треба було ніяк оформлюватись, хотіли просто подивитись, як нам там буде. Щось сподобалось, щось не сподобалось, але ми вирішили не будувати своє життя в Туреччині, і вже 1 березня ми переїхали на Кіпр, де ми зараз і знаходимось. Тому отак от. На Кіпрі вже ми і отримали свій перший за 2,5 роки Temporary Protection, тому що на Кіпрі є тільки такі шанси якби легально знаходитися. Кіпр не дає матеріальної якоїсь допомоги, підтримки. Тут можна розраховувати тільки на себе. Країна це дуже дорога. Я вам чесно скажу зараз, ми її не витягуємо, і я не знаю, як це буде далі, чи зможемо... Я би хотіла все-таки ще якийсь час побути тут, але не знаю, як ми зможемо собі це дозволити. Що буде далі? Не знаю. Чи б хотіли ми повернутися додому? Та, звісно б, що б хотіли. У нас було прекрасне життя в Україні. Це я вам чесно кажу, отак, як є. Напишіть, будь ласка, в коментарях, де що зараз ви, скільки країн вже побачили за ці 2,5 роки. Якщо ви вдома і засуджуєте нас, ну то спробуйте взути мої тапки і 2,5 роки протинятися по світу з двома валізами. А тоді можете щось написати засуджуюче. Отак. Мир та любов.